Їхала я до сестри на город, дивіться, які в неї є помідори.
Дивись, скільки там.
І це вже скільки, Аня, раз ти вже збирала урожай?
Я вже не пам'ятаю.
Огірочки, зараз покажемо.
О, диви.
Який великий, класний! Бери його до хати.
Насінник вже скоро буде.
Кидай. Ні, нормально, ще їсти можна. Ти, до речі, малосольні не робиш?
О, диви, ще тут є, але він ще росте. Ти покажи великий.
Маленький такий. Я зараз піду всередину.
Все не...
Так. Це огірочки вже все, закінчуються. Ще висять трошки деякі. Цвітуть. А вон ще цього, я думаю, буде огірочок. А ой, які помідори великі. Аня, ти газдиня, я тобі тако скажу. Раз, два, три. Люди, на одній гілці стільки помідорів. А смачні, Аня, солодкі?
Дуже. Ну то зараз будеш їсти, пробувати.
Треба попробувати.
Від тяжесті, дивись. А, то від маленької гілочки, бачиш?
Які великі, та.
У мене всі великі, у мене нема маленькі, диви. Диви. А?
Краса, ти що?
Хазяйка, ні?
Та що ти?
Диви, перчики маленькі.
Ой, чекай, що то? А, де перчики не бачу?
Огірок. У мене огірок тут хазяїн, він собі
А перчики були, ти пробувала, чи вони такі маленькі є? Ань, були вже перці великі?
були, вже з'їли.
А,
Ну, його небагато, був одненький той мій одинокий перець.
так, огірочки вже все. Вже. О, дивіться, моркву Аня має. Морква, така ж прям салатова, класна.
Витягнула вже?
Ні.
Я ще не витягувала.
Ні, ні. І листя салата гарно. Треба теж Аня нарвати зараз.
Знаєш, це ж раді не їди, а раді краси.
То давай вирвемо, подивимося, що там є. Ось та й давай вирвемо.
Та я не думаю, що це.
Оце. Дивись, яка класна. Гризти.
Перша наша морковка, бейбі.
То ти не рвала ще?
Ще ні.
То це я, це для мене така честь вирвати першу твою моркву.
А мене ж, а мене ж Майя капець любить огірки, е, моркву.
Я її, до речі, з'їм. Але її треба було, ти прополювала її трошки.
Давай ще оцю.
Ого, глянь.
Хі-хі, малі такі.
Класно! Дивися.
Все. Зараз Майя буде їсти.
Все, йдемо їсти. Може, листя ще нарвемо.
Давай, візьму.
Будемо з Анею собі салатик робити. Все, хватить нам. Ой, яке гарне листя. Як добре мати свій город. А це, дивіться, це коли я приїхала з України, в мене в Ані, напевно, не було місяця два. Як я приїхала, і тут, щоб ви розуміли, я вам попереднє відео знімала, була одна побудована хатка. Якщо я не помиляюсь, там є відео. Я, я сьогодні приїхала, подивіться, що робиться, скільки хатів. Це буквально за два місяці, гляньте, ця хата взагалі навіть і близько фундаменту не було.
Зараз я трошки зближу. Там хтось робить наверху. Ще дивіться, скільки хатів. Ну, правда, тут хати від п'ятсот вісімсот тисяч і вище. Ну, дуже гарно. Скоро тут будуть... Там вже, до речі, оце взаді, якщо бачите, оце вже взагалі має штукатурку, вже зроблений фасад повністю. Гарно. Сестрички, які помідори великі, дозрівають на підвіконнику. Це такий осінній, настоящий натуральний декор. Так, зараз листячку помиємо. А ще хотіла показати, гляньте, які тут рози. Чоловік їй приніс. Але гарнющі. Дуже гарні. Ще є огірочки. Ми зробимо салатик, огірок, помідор, цибулька. Все без ГМО. Вільям вчиться сам чистити мандариночку, ще не чистив сам. Каже, що не може, але робить. Молодець, синочок, ти дуже молодець, в тебе все виходить. На фоні спів моєї сестри. Вокальний. Дивися, як тебе гарно виходить, синочка.
Okay.
Бачиш, а ти постійно кажеш, тобі нічого не виходить. Треба ж пробувати, правда? Дивися. Розкажемо татові, що ти почистив сам мандариночку. Дивися! А, є! Де ще є?
Нема.
Все.
Ура, Юля! Тобі тепер буде трохи легше.
Молодець! Дай п'ять! Дай п'ять! Ура! Мені не треба чистити мандаринку. Такий прекрасний обід мені сестричка зготувала. Це гречка, підливка з курочки і свіжий салатик. Все з городу, окрім цибульки. Огірочок, помідор, листя салату. Аня казала, що на другий рік вже поставить, посадить цибульку. Всім смачного!
Mm.
Глянь, така прекрасна у нас осінь. Приїхали ми за Естелочкою з волейболу. Це шість тридцять. Вона в школі має зараз ам, тренування. Привезла трішки Аніних сестри, дітей і свого трошки на качельки, тому що в нас ще є в запасі тридцять п'ять хвилин. Ми зашвидко приїхали. Думала, щоб вони вдома посиділи, почекали. Потім так собі подумала, це вже останні дні такі теплі. Думаю, хай катаються, я собі тут покатаюсь, погортаю сторінки, відпишу коментарі в мене на каналі, хто які пише, добрі і недобрі. Ось.
Так що треба вам відписувати. Дуже гарно, бачите, я в шльопанцях, прям тепло-тепло. Де я згадаю своє дитинство. О, будемо кататися. Ану, дивіться. У-у-у, як класно. Нічого собі. Я трошки живіт накачаю собі, бачиш, руки. Качаються руки, качаються ноги, плечі і живіт. Уху! Я прям відчуваю, як я худаю. Нащо мені цей спортзал? Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, все, все, затушнило. Ой-ой-ой, це не моє. Так, треба спокійно і... Ти що я знайшла? Хто там бігає? Привіт, білочка. Зараз, синулька. Білочка, привіт. Ти що вже там знайшла поїсти собі? Де вона є? Щось собі шукає. Вже йду, синулька.
We
Привіт.
Beat it. Come here.
Як тобі качельки? О-хо-хо.
No.
Та де ж так сильно п'ятюньку даєш? Ау, синочок.
Wait, another one.
Ні, синуль, мене болить. Треба акуратненько. Ай!
Here.
Пацан.
What? Yeah, come here.
Ілая, що це за качелька? О, мені вже погано, мамочка мія. Чого ж в мене такий слабкий вестибулярний апарат? Я, коротше, каталась там, де Емочка. Мене так зараз закачує. Так погано.
I don't want to. I want to go with What?
Ужас якийсь. Який я нездаль.
Oh, no.
Я краще отак посижу собі на лавочці.
I keep
Ужас, а що це таке, народ, гляньте. Еуч. Сидить собі тут, відпочиває. Тут собі сидить, відпочиває. Позаймали самі кращі місця. Де я маю сісти? Може, якось налякаю, може, якось скину цю штуку. Зараз попробуй. А ну тікай. Ага. Дивись, яке воно вредне. Ладно, сяду собі з краю. Я не балована, можу посидіти. Не лізь до мене. Дивись, лізе до мене. Мамочка мія, мені воно не подобається. Яуч, гляньте. Його зараз повсюди літає, їх так багато, я не знаю, що це і чого. Це я перший рік за шість років в Америці таку гадость бачу. Не то, що гадость, природу, але щось вона така собі мені. Що ти кричиш? Давай. Клас! Молодець!
I just said it.
Селясь, давай селясь. Вільям, скажи гарно, ще раз.
Бабусі, всі відходьте від екрану, бо я знаю, що бабусі це не мами.
I. I'm, I'm done in the
Вдаришся в голову, <laughs> чухаєшся в попу.
in the water.
Давай, Вільям, з'їжджай. Класно. Гляньте, воно до мене повзе, народ. Що робити? Чому якось таке цікаво? Ні, якось неприятненько тут сидіти. Таке враження, що воно зараз на мене нападе. Пішла я далі. Не хочу я сидіти вже, я вже перехотіла. Краще вам покажу квіточки, які гарні. Бачите, які симпатичні? Це при школі. Так гарно, це від церкви. Вони тут, коли тепло, приходять, роблять служіння. Зараз я ближче вам покажу. Так, покажу вам ближче, бо Вільям кричить, все хоче показувати, як він з'їжджає, як він вилазить. Так хоче зараз уваги той хлопчик, що я не можу. Ось так тут виглядає гарно. Бачите? Гарно. Так, тут щось пише. Павільйон називається. Дерев'яний хрест. Там є мангал. Тут, я так розумію, такий великий камін і сцена. Вау, як гарненько. Дивіться. Краса. Там дрова заготовлені, бачите? Дере, е, крісла. Тут вони їх розставляють. Дуже гарно так. Тут можна і весілля робити, я думаю, і дні народження, якщо вони не проти. Ну, я так думаю, напевно, що вони таке можуть робити, якісь заклади. Заходи, я вибачаюся. Підлога гарно так покладена. Так, отак вона виглядає з тої сторони. Так, Стелочка з Вікою ходили в магазин і дивіться, які вони знайшли маєчки і футболочки по долару. А були вони по... Стелочка, Віку здай. Вони по долару, а були по вісім, сім дев'яносто вісім.
Були по вісім.
Це щось мокре, да? Ти ж тільки що десь.
Так, я
Ось такі дві сірих. Це все собі взяла Вікторія. Нічого собі, за десять доларів десять футболок. Непогано.
Непогано. Вау, синя, чорна. Бурдова, ти на всі свята будеш мати.
І ось такі.
Клас!
І потім, що, ну, ось такі були.
Шкода, що мій розміру не було. А, були?
Просто я не знаю, чи ти такі носиш.
М. То поміряти.
Потім чорна трохи тоньша і ось ця.
Та вона тоньша, би та була грубша.
І вони мають такі замість цього, да, така.
Класно. І маєчку, та? Синю і чорну ти маєш.
І, да, і чорна така.
Сині вона вже вдіта, знімати не буду. Класно, що має зразу вкладиші такі. Класно.
Тільки чорна має, синя немає.
Сині немає. Нічого собі. І того? Скільки ти десять доларів дала?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, десять доларів.
Вау! Нічого так.
Це ось це все.
Отаке буває. Таке буває.
А могла за одну <laughs> десять.
Класно. Треба собі поміряти таку, якщо мені гарно буде, купити собі більшу.
Тобто, якщо б я купила десять цих речей, я б заплатила сто доларів. Якщо по десять вони б були.
Оу.
Я, я зберегла дев'яносто.
Ну, вони по вісім.
Ну, вісім плюс такси, ну, дев'яносто.
Тобі було вісімдесят. Ну, це взагалі клас.
Я бачу.
Потім щось балкон, доця,
Да.
О. Скупилися і їдемо додому. Стелочка там. Скупилися на сто шість доларів.
Да, трохи багато, але...
Дощик! Їдемо сьогодні в гості до друзів. Треба купити кавуна, в Walmart не було кавуна, то поїдемо в Giant Eagle зараз. Ну, змокла. Але кавуна треба купити.
Я ні.
Йдемо за кавуном.
Мама бігла.
Стела, ти змокла?
А-а.
Ну так, звісно. Я змокла, я що під іншим дощом була? Іди сюди.
Да, вона пробігла, я ні.
Вона змокла, змокла, сто процентів змокла.
No.
У нас вже за вікном спа- справжня осінь. Прям так свіженько, дощ падає. Таке якесь похмуре, але, як то кажуть, настрій осінній. Ту погоду треба, і дощика треба, і сонечка треба. Ну, нема на що нарікати. Так що робимо свої справи, бігаємо по магазинах. Якось так день проходить. Коротше, у нас тільки що сталася неприємна ситуація. Ми зі Стелою були в Giant Eagle, вибирали а, кавун. І Стела така: мама, мама. Коротше, я дивлюся їй в рот, а в неї там повністю відлетіла металева штучка. Коротше, от, от тут збоку стояла в неї, і тепер в неї нема тої, а, як на той дротик називається.
Дротик.
І тобі погано, да, Стелка? Коротше, якісь приколи з тою клінікою, треба міняти клініку.
Просто стояла, і тут я відчуваю таку тик.
І...
І все.
Одне розстройство. Коротше, треба міняти клініку і робити по-іншому брекети, бо щось я бачу, це просто здирають гроші за візит, а, а толку вже півроку носить брекети і сильного результату я навіть не бачу тут себе. Шкода. Знайдемо якийсь вихід стало. Так що не розстроюся, завтра я подзвоню в клініку і порішаю, щоб вони екстра швидше тебе взяли і подивилися. Прийшли ми в гості, дивіться, яка нас смакота, клас! Я дивись, як вона вміє. Раз, два, і поламала.
Я не знаю, Рома я
Клас. Я б навіть так не вміла порізати. Це з горішками чи з чим це?
Ні, це яблуко і
А. На цій прекрасній ноті буду закінчувати своє відео. Дуже всім вдячна за перегляди, за коментарі, за вподобайки. І чекайте наступного відео. Па-па, усім до зустрічі і гарного дня!